Хороший мій, дивись, ярмо дощів стряхнули з пліч оголені дерева, і сни ще не народжених снігів виношує під серцем ніч груднева. Десь сонця відчайдушний промінець надовго загубився під ослоном і відлітає осінь до небес, лишаючи в долонях листя-спомин. А десь любов крізь павутиння снів цнотливо-білосніжними стежками, гвалтуючи незайманість снігів, іде, щоб залишитися між нами. Хороший мій, ти знаєш, тільки мить й сніжинкою торкнеться до волосся любов, що нас шукає сотню літ, а ми її зустріти боїмося. Тож зустрічай, я по її слідах прийду до тебе ввечір новорічний, щоб снігом білим танути в руках, щоб в серці залишитися навічно.